Крім того, що ви знаєте про мій резервний канал, підписуйтесь на нього, крім того, що ви бачите всі посилання на всі соцмережі, які є зараз в описі до цього відео. І, будь ласка, підтримуйте мене. І якщо ви користуєтеся цими соцмережами і хочете бачити оновлення від Рагулів там, то підписуйтесь на сторінки Рагулів там. І, зокрема, підпишіться, будь ласка, на сторінку на Facebook. Бачите, один лайк, один фоловер. Я відновила сторінку Рагулів на Facebook. Я розумію, що сто двадцять тисяч я не зберу, але якщо там буде активна аудиторія, яка буде активно переходити за посиланнями і поширювати ті відео, які ми там будемо викладати, то я вам буду максимально за це вдячна. Не забувайте про те, що мені дуже важливо мати можливість для вас достукатися, до вас достукатися через різні платформи. Бо дуже часто YouTube, незважаючи на те, що ви ставите собі нагадалочку, нагадалочку вам не робить. Або взагалі забирає мій канал з якихось великих ваших радарів, тому що, ну, тому що на нього дуже часто скаржаться, а отже, це якийсь поганий продукт, який не треба пропонувати публіці. Тож ви, як моя публіка, можете мені допомогти. Підписуйтесь на резервні канали, підписуйтесь на новостворені канали після видалень. Я вам розповідала, як мене повичищали з соцмереж за останні декілька місяців, і це дуже цікава історія. Подивимося, яким же буде результат у цьому році після моєї роботи на відновлення всіх моїх інформаційних ресурсів.